Шкарпетки капці чоловічі від бренду Livergy всього за 99 гривень за одиничку. У лоті буде аж 16 пар і вартість лоту 1585 гривень. Дивимося, що буде у лоті. Будуть ось такі темно-сині шкарпетки. Це для дому можна носити їх, да, дуже зручно, тепленько, та сіренькі. Ось в'язочка така буде в них на утепленні, таке м'яке приємне утеплення. Тедик, вони високі. Далі по розмірам у нас будуть у лоті 39, 42, 8 пар і 43, 46 теж 8 пар. <clears throat> Антисковзька поверхня, що дає змогу вам безпечно рухатися по будинку чи по квартирі, тобто ви не будете сковзити і не впадете. Це дуже зручно і тепло для зими. Треба замовляти зараз. Можете замовити у наших менеджерів, вся інформація під цим відео, а також доєднатись до наших спільнот.